Система вентиляції для квартири чи приватного будинку. Крок шостий. На що обов'язково потрібно звернути увагу? Кожна вентиляційна установка Komfovent має вбудовану автоматику з е, гніздом для під'єднання інтернет-кабелю. Для чого це важливо? Ну, по-перше, е, всі вентиляційні установки е, оновлюються. Виробник постійно доопрацьовує е, програмне забезпечення, яке є в вентиляційній установці, десь щось е, виправляє якісь там баги, ну, і таке теж існує в вентиляційних установках. Ну, це потрібно ну, обов'язково під'єднати інтернет-кабель та подати інтернет на вентиляційну установку. Вона буде оновлюватись і все у вас буде добре, все буде працювати. Ну, це перше. Друге, для того, щоб керувати з мобільного додатку, наприклад, для цього потрібно теж, щоб вентиляційна установка була з інтернетом. Третій крок – це віддалений сервіс. За допомогою інтернету монтажна компанія, яка робила вам монтаж обладнання, може під'єднатися до вашої вентиляційної установки та зробити вам певні налаштування там для більш коректної роботи, чи там якісь у вас інші побажання є, ви можете набрати монтажну компанію, вона під'єднається через інтернет, інтернет до вашої вентиляційної установки та зробить певні налаштування. Або, наприклад, якась помилка виникла. Тут є такий режим, називається повідомлення. От, історія повідомлень. Тут повідомлень немає, а вони можуть виникнути. Ви завжди можете набрати монтажну компанію, вона через інтернет, не потрібно нікому нікуди їхати. Під'єдналися до вентиляційної установки, подивилися, виправили, якщо потрібно щось виправити. Якщо не потрібно, то значить все ок. Тобто інтернет, це дуже важливо підключити до вентиляційної установки.